Хто я, що я можу? Хто я, що я можу, хто я? Що я можу? Хто я? Добрий день, шановні телеглядачі. Мами і тата, бабусі і дідусі. В ефірі програма Хто я, що я можу? і я її ведуча Дар'я Ткаченко. Люди і коні. Раніше ж без конячок аж ніяк. Чотири тисячі років людина і кінь відчували гостру потребу один у одному. У них були настільки близькі стосунки, що вони навіть зрослися воєдино у міфічних образах кентаврів. Особливий підхід до цих дивовижних тварин мають і наші сьогоднішні героїні. Це Вероніка Костюк та Владичка Бортнік. Ну що ж, давайте знайомитись. Привіт, Вероніко. Здравствуйте, Дар'я! Розкажи нам, хто оцей чотириногий твій товариш? Це її звуть Проза. Вона э, молода, їй чотири роки. Розкажи Проза, чому така назва? Пародиста лошадь. лошадь должны называть э, ну, ну буква, наприклад, вот, мама ее маму там звали допустим, на букву П. Значит, її імя може тоже начинаться на букву П. І в середині бути, как зовут папа. То есть первая буква имени папа. А от я знаю, Вероніка, що ти займаєшся в своей сім'єю, не одна цим спортом. А хто що вас займається? Мама і крестная. Займаюся конним спортом теж. То це вони привели е, тебе сюди. Да. Е, у них доволі такі много достіжень, вони покоряли Україну і Росію і много інших стран і городов. А чого хочеш досягти ти? Я хочу займатися конним спортом, хочу, щоб мною гордились мама кресне, і що їх сили ну не зря. Вони мені вважали свої сили. Розкажи Вероніка, як багато часу от в день, в тиждень ти приділяєш уваги своєму товаришу четыре дня в неделю мне ну, хватает, чтобы пообщаться с моей лошадью, ухаживать за ней, помыть ее, поездить. А от я ніколи ем, э, навіть не спілкувалася, так близько не підходила до таких тварин. Роз... Що ти можеш мені от розказати, те, що може бути цікаво нашим діткам? Е, я можу розказати, то, що для лошаді потрібна своя амуніція, як і для людини. Допустимо, вот ось ця уздечка, вона одягається для того, щоб управляти лошадю. Повод. Это то есть контакт человека и лошади. Потом седло. Седло это нужно для того, чтобы человек сидел в нем, то есть ему было удобно, и удобно было лошади. Это стремена. Стремена это нужны для э, галопа полевого, чтобы на них немножко приставать, для того, чтобы садиться на лошади. А страшно вот, починать заниматься. Допустим, мне, как я считаю, всю жизнь была с лошадьми, мне не было страшно. меня, ну, как бы не скажу, что все сразу получалось, но я крестная наложила меня много сил своих. И этим она мне помогла, поддержала меня, и у меня теперь получается лучше. И я хочу, чтобы моя песня мама много готились. А скажи, а правда что що... Між тваринами і людинами є такий, особливо між кіньми, є такий е, певний зв'язок, що вони ніби один одного розуміють, у коли людей... кінь хворий, або коли ти хвора, він якось тобі тебе підтримує. Є таке? У різних людей різне мнення. Допустим, я вважаю, що це да, так, тому що коли неплохої достріє, я підходжу к лошаді, вона мене обнімає, вона гладить, ну как би бы, може облізати там, там по-своєму. Навіть ну, коли я на не їду, вона есть вже ну не, ну, не грається, ничего, уже їде правильно, слушается всі команди. И, ну тобто, так, да, я вважаю, що є связь між лошадью і чоловіком. Ось така дружба і взаємопорозуміння у Вереніки з прозою. Полюбляє кінний спорт і маленька влада. Ось ти так гарно, справно сидиш на конику. Як звати твого улюбленця? Дек Хара, Дакхара. Ну, вона очень красива, вона хороша, yeah, висока. Тобі подобається такі спокійні yeah. коники, так? Yeah. А скільки тобі рочки, Влада? Восім. Вісім років, а ти сидиш на такому гарному високому коні. Як давно ти займаєшся? Ну, вже півгода. Влада, скажи мені і нашим діткам, їм, я думаю, теж буде дуже цікаво. Цим спортом легко займатися. Чи ні? Чи все ж таки нелегко? Є якісь труднощі. Влада. Ну, є. Є. А які? Ну, От коли сперва починаєш, от сперва, нік сперва тільки шагаєш. Ну, це не страшно. Потім починаєш рисі. Mm -hmm. Ну, найстрашніше ти, коли починаєш прыжки. Ну, бажаємо тобі успіхів у твоїх майбутніх досягненнях, Влада. Настав час познайомитися із мамою однієї з наших героїнь. Расскажите нам про свою дочку. И почему э, вы выбрали э, такой вид спорту? Ну, во-первых, потому что очень любим лошадей. И я с детства любила лошадей, и Влада у меня с самого рождения практически увлекалась именно этими животными. И другого интереса у нее как-то в жизни не сложилось. И когда-то она мечтала... ходить. Точно так же я благодаря своей дочери осуществила свою детскую мечту. У родителей не было возможности меня водить на конный спорт, и я решила, что хотя бы ее осуществить мечту я, наверное, смогу. Лошади это вообще прекрасное животное, которое дает позитив ребенку. Лошади сами по себе не любят быстрых таких людей, которые резких людей. Она мне очень энергична, и я благодаря конному спорту, общению с лошадьми, хотела, чтобы она научилась немножко в жизни больше сдерживаться немного. Вот, что, конечно, очень нам удалось. Пишайте своими вихованцями и тренер спортивного клуба, где занимается дівчатка. Ну, Влада занимается уже у нас с самого начала, как мы здесь появились. Девочка очень перспективная, очень способная, очень любит лошадей. Вот. И в общем-то, результаты, я думаю, будут в ближайшие год-два будут нам показывать хорошие результаты как юноша. Вероника занимается, Вероника занимается уже больше трех лет. Вот. Ее мама занималась конным спортом со мной вместе. Мы выступали за Житомирскую область на соревнованиях, тоже и были в призах. И, то есть, и сейчас вот ее дочка тоже решила заняться конным спортом. Бажаємо успіху нашим героїням та їхнім чотириногим товаришам. А для вас, наші любі глядачі, рубрика Цікавинки від даринки. Виявляється, навіть у кони є свої покровителі. Це святі мученики флор і лавр. Предание повествует о том, что однажды в Илирии, это территория современной Хорватии, случился падеж скота, лошади погибали. И когда напоили лошадей из того колодца, в много веков назад были брошены тела святых мучеников, то лошади прекратился этот падеж, лошади излечились. С тех пор к святым мученикам обращаются за помощью и благословением для лошадей, всех, кто занимается конным делом. В этот день лошади освобождаются от тяжелой работы, и мы стараемся... чтоб лошадям подарить хотя бы крупицу той радости, которую они дарят нам каждый день. На иконе святые мученики Флор и Лавр изображены рядом со святым архистратигом Михаилом, который вручает поводье от вороного и серого коня им. По преданию, именно архистратиг Михаил вот дал святым мученикам Флору и Лавру такую благодатную силу, покровительствовать и защищать лошадей. Внизу иконы мы видим также трех всадников с нимбами. Это святые мученики Спивсип, пипсип, еливсип и милифсип. Эти святые мученики были в жизни своими конюхами, занимались э, разведением лошадей. Так как они были христиане, они также были замучены. Вот, и также они являются покровителями, защитниками лошадей. Вот такая икона в древности была не только в храмах почти всех, а была и во многих христианских избах. Потому что лошадь была кормилицей для семьи, лошадь имела огромное значение в хозяйстве и в жизни человека. И, конечно же, в музеях сейчас мы можем видеть очень много таких древних икон, которые называются Чудо о Флоре и Лавре.